Добрий день, дорогі друзі! Я учениця 4 класу Зарожанського ліцею. Звати мене Ольга Палій. До Дня зустрічі птахів я підготувала фоторепортаж "Заклик. Давайте допоможемо пернатим друзям".
Щороку навесні перелітні птахи повертаються додому після довгої подорожі. Вони приносять із собою весняний настрій, захищають сади від шкідників і радують нас своїм співом. Але їм потрібна наша допомога. Що можемо зробити разом? Змайструвати шпаківні та гніздівлі. Птахам потрібен безпечний дім. Підгодовувати птахів. Навесні вони ослаблені після довгого перельоту. Не руйнувати гнізда, не чіпайте пташині домівки. Бережіть природу, не смітіть, не спалюйте траву, не рубайте дерева, де птахи гніздяться. Давайте разом створимо комфортний світ для птахів. Вони дякуватимуть нам своїм чудовим співом і допоможуть природі бути здоровою. Приєднуйтеся до акції "Дім для птаха". Змайструй шпаківню та розмісти її у своєму дворі чи парку. Птахи – наші друзі, допоможемо їм разом.